Доброго дня, мої любі малюки! Сьогодні в нас буде цікаве заняття ліплення. Але перед цим я хочу вам загадати загадку. Слухайте уважно. Ми улюбленці всіх дітей, малюків і школярів. З нами ніколи сумувати, а дуже весело грать. Як ви думаєте, хто це? Так, вірно, це іграшки. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами для наших гарних іграшок зробили із пластиліну солодощі. Ось такі гарні, красиві. У нас будуть цукерочки і прикрашені пончики. Ось такі. Але спочатку я хочу, щоб ми з вами розімняли пальчики перед заняттям і зробили пальчикову гімнастику, яка називається квіточки. Приготували, зробили кулачки і разом зі мною робимо. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали і тихо-тихо засипали. Так, молодці. А тепер приступаємо до нашого ліплення. І ліплення ми беремо шматочок коричневого пластиліну, оранжевого пластиліну, рожевого і білого. Так, роз, розділяю я коричневий пластилін ось на такі шматочки. Один, два і менший третій. І так, із найменшенького я рухами вперед, назад виліплю ось таку ковбаску. Можна трішечки меншу, можна товщу, ну, а я захотіла ось таку гарну карамельку. І, бачите, ось приготувала для неї від цукерочки бумажечку. І ось таку зробила цукерочку. Так, для кошенятка буде. Так, тепер я хочу із коричневого пластиліну гарненько його розімну, щоб він пом'якшав. І коловими вже, не рухами вперед-назад, як коли я робила ковбаску, а коловими рухами виліплю ось таку гарну кульку. І хочу сформувати ось її так, на ніби півкульку, так трішечки її притисну. Так, тепер беру стеку і стекою ось такий гарний візеруночок хочу зробити. Спочатку кружечок, На нашій цукерочці, ніби з коробки, да? Асорті є такі цукерочки. Так, зробила кружечок, а тепер прикрашаю ось такими смужечками. Донизу, згори донизу їх роблю. Ось так оздоблюю нашу цукерочку. Так, готову ложу сюди. Тепер із другого коричневого шматочка я теж хочу його гарненько розім'яти пальчиками, але з нього я хочу спочатку от ліплю кульку, а потім сформую із цієї кульки, ось так притиснувши пальчиками раз, потім другий раз, хочу сформувати кубик. Так, ось такої форми буде в нас друга цукерочка. І потім я хочу її оздобити. Дивіться, я вже розкатала таку тонюсіньку ковбасочку зробила і хочу з неї викласти ось такий гарний візеруночок. Можна ніби так хвилястими. Ось так мені захотілося, а можна як серденько, кому як захочеться. Ось у вигляді серденька навіть получилося в мене. І я ось таку цукерочку от сюди оставляю. Тепер я хочу зробити, цукерочки в нас готові, да, смаколики такі для наших іграшок. А тепер я хочу із помаранчевого пластиліну розділю його навпіл і зроблю два пончики. Так, перший шматочок катаю ковбаску. Так, катаю гарненько, а потім я його сформую у бубличок такий. І, звичайно, акуратненько ось ці краєчки змащу так, щоб їх не було видно. Так, щоб пончик був красивий, ніби справжній, щоб нашим звіряткам, нашим іграшкам сподобалось. Тепер я візьму і ось уже теж з готової тоненької ковбаски прикрашу його таким візеруночком, ніби шоколадом таким тоненьким полью його. Ось так, хвилястими, гарним лініям, візеруночком таким виклала. Ось і готов наш пончик. Тепер другу половинку нашого помаранчевого шматочка я теж акуратненько розкатаю у товсту ковбаску і з неї теж сформую наш такий бубличок-пончик, який буде пончиком. І знову акуратненько краєчки змащую, щоб не було видно поєднання. Так, готовий пончик майже.
Так, ще трішечки. Тепер я хочу оздобити цей пончик маленькими такими гарними кульками. Буде ніби красивий цукор кольоровий. Ось такими красивими малесенькими кульками я викладаю наш візеруночок на пончику. Можна більше, можна менше, можна іншого кольору. Хто захоче, може взяти блакитний, або зелений, або жовтий. Це вже у кого яка фантазія. Так само, як і кульки можна робити. Бачите, я і більше, і менше зовсім роблю. Які сподобаються, такі і викладаю. Ось такий пончик майже вже готовий, другий. Прикрасила я для наших звіряточок. Можна ще додати, по бокам прикрасити, щоб було більше, красивіше. І так, ось такі пончики в нас получились, і ось такі гарні цукерочки для наших іграшок, для наших друзів. Я дуже сподіваюсь, мої любі маленькі глядачі, що ви теж зробите такі гарні солодощі для своїх іграшок і потім мені пришлете. До побачення, малюки!